Чудовий ранок п'ятниці. Зараз відбуваються обшуки у Єрмака, і за законами жанра я мав би почати розповідати про ці обшуки. Але ні, сьогодні про це розкажуть багато і депутатів, і журналістів, і псевдожурналістів, і експертів. І я думаю, що якось без цієї інформації від мене ви також проживете. Тим більше, що ми будемо викликати Єрмака у вівторок до Верховної Ради, щоб він перед українським суспільством прозвітував, а що ж це було, і про перемовини, і про обшуки, і про Міндіча, і про інші східні казки, про Алібабу і 40 розбійників, і багато інших речей. Сподіваюсь, за це проголосують депутати, і він прийде в стіни Верховної Ради розповісти українському суспільству і дати відповідь на всі ті запитання, які сьогодні стоять до нього, до його оточення. А зараз хотів би поговорити про економіку. Про економіку, про малий, в першу чергу, малий бізнес, про вас, тому що останнє хочу дістати з ваших кишень, я не знаю, чи бачили, чи не бачили. Це історія про меморандум з МВФ. Мова йде там про трохи більше, ніж 8 мільярдів доларів, причому нам їх не вистачить для того, щоб закрити навіть ті борги, які команда Зеленського взяла до того. Вам для розуміння, ця влада Зеленського, Гетманцева, ГЗ чи Гетмадзе завела Україну до того, що кожен з вас сьогодні має борг перед зовнішніми і внутрішніми кредиторами понад 8 тисяч доларів. Кожен. Просто вам для розуміння. Але повертаємось до бізнесу, до меморандуму. Вони на це погодились, влада погодилась, тому що їм треба, знаєте, як в «Мальчиш-кибальчиш», день простояти та ніч протриматися. От це про них, щоб більше побути у корита, побути у штурвала, у руля, хоча туди, куди вони ведуть пароплав під назвою «Україна», сьогодні навіть страшно уявити. Перше, ФОПи за логікою влади мають фактично перестати існувати. Для цього робиться все, для того, щоб цей бізнес пішов в тінь, для того, щоб це відбулося, ставиться максимальна межа в 1 мільйон гривень, і після цього буде ПДВ. Як це буде обраховуватись, я навіть зараз не готовий сказати, сам не розумію, тому що це призведе до колапсу системи. Люди або будуть закривати, йти в тінь, або будуть закриватись, їхати за кордон, або я не знаю, що будуть лягати і помирати. В принципі, це зручно, чим менше українців, тим легше контролювати те, що відбувається сьогодні в країні. І іноді мені здається, що ця влада хотіла б, щоб сюди приїхали переселенці з інших країн, з Бангладешу, з Непалу тощо, а українців, які будували, які є громадянами цієї країни, було б поменше. Друге, Це повертається геніальний план Гетманцева, податок на посилки, податок на OLX. Тобто у вас хочуть забрати останнє, тому що у вас немає роботи, немає світла, немає заощаджень, тому що за час війни все проїли і не на шашлики Зеленського в травні. Просто закінчились кошти, 4 роки війна йде. І зараз вам говорять про те, що коли ви вирішили продати стареньку дитячу кроватку або ліжечко, або там коляску, або якісь свої речі, які ви не користуєтесь, або у вас сьогодні просто немає грошей для того, щоб забезпечити своє існування завтра, не життя, існування завтра. Вони вам кажуть: ні-ні-ні, шановне, ну-ка давай заплати нам гроші, тому що для Міндіча і компанії треба ще трошки. Ну, вже не Міндіча, буде інший, Дічмінь або якась інша особистість, яка важко назвати особистістю, але підбирає слова, яка буде заробляти на тих схемах, які закладені в цьому бюджеті. До речі, їх ніхто не поприбирав. І ми будемо вимагати, щоб прийшла Свириденко і розповіла, як так відбувається, що вони навіть не хочуть переглядати бюджет. Ну, просто буде сидіти інший смотрящий від влади і на цьому заробляти. Тому хочуть, щоб ви з цього платили податки, платили податки з дитячої іграшки, з старої куртки, з старого ліжечка, матрацу, з всього того, що продається з OLX. І люди це роблять не для того, щоб заробити шалені кошти. Вони не будуть тягати в мішку 1,6 мільйона доларів, і їм буде дуже важко, як це робила команда, наближена до Офісу президента. А ми з вами говоримо про простих людей, які просто виживають. Наступна геніальна ідея – це закон про посилки. Ви пам'ятаєте, сьогодні багато хто купує за кордоном. Да, є контрабанда, я це розумію, я знаю, як це завозиться, як це продається. Але ми говоримо про простих людей, які щось для того, щоб зекономити копійку, купують це на маркетплейсах за кордоном. До речі, є система, яка б дозволила прибрати корупцію, прибрати це заробляння тіньового бізнесу, але залишити для простих людей можливість купувати і в Європі, і в Китаї, і в Америці тощо. Владі це не потрібно, вони йдуть найпростішим шляхом. Бізнес як віз, сіре або чорне, ну це не бізнес, це контрабандисти. Вони будуть це робити, заносити в високі кабінети і офіси, заносити в податкову, заносити в митницю, і все в них буде гаразд. А от у вас будуть доставати останню гривню з кишені, як в принципі роблять вже багато років.
І останнє, одне з ключових питань – це вічний військовий збір. Ну, ми пам'ятаємо цю історію, був військовий збір 1,5%, потім Зеленський разом з Гетманцевом, два чобіта пара, поводили так, щоб цей збір був 5%. Вам розповідали, що ці кошти будуть йти на армію. Ну, мабуть, не розповідали, що вони будуть йти на Міндіча, тому що наступна серія, наскільки я розумію, буде пов'язана саме з корупцією в оборонці. Але, тим не менш, казали, все, грошей нема, дірка в бюджеті 600 мільярдів, це 24 рік, в цьому році вже 800. 600 мільярдів, тому нам треба перекрити хоча б 60. Вони порахували, що за рахунок ваших кишенькових коштів вони закриють ці 60 мільярдів, закрити змогли аж 10, знищивши бізнес, закривши підприємства, погнавши всіх в тінь, зробивши шалене безробіття і багато інших речей, які сьогодні, ну, фактично знищують державу на рівні того, що робить Росія.